Називав Україну Новоросією, Малоросією та окраїною. На Кіровоградщині затримали ще одного проросійського агітатора. Ним виявився мешканець Донеччини, який разом із родиною переїхав до Кропивницького як переселенець зі сходу країни. Інтернет-агітатор вихваляв рашизм та закликав до зміни меж державного кордону України.
Зловмисник викладав на своїх сторінках у соцмережах статті щодо глорифікації російської армії та називав Україну Новоросією, Малоросією та окраїною. Також він стверджував, що такої самостійної держави, як Україна, взагалі не існує. На підставі зібраних С Б У доказів йому повідомлено про підозру за статтями сто десять та статтею чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Йому загрожує від двох до трьох років позбавлення волі.
Зустріч героя. У Аджамці Кропивницького району громада привітала на рідній землі нацгвардійця Єгора Володіна, який понад півтора роки пробув у російському полоні. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомила та опублікувала щемливе відео зустрічі вчителька й волонтерка Ольга Новак-Негода. Єгор Володін, оборонець Азовсталі, у полоні перебував із травня двадцять другого року. Разом із іншими двісті сімома захисниками був звільнений в рамках п'ятдесятого обміну полоненими тридцять першого січня цього року. п'ятнадцять тисяч живців ялинок та ялівцю вирощує вдома житель Новомиргорода, що на Кіровоградщині, Іван Зеленянко. Хвойним бізнесом чоловік зацікавився кілька років тому, коли працював у Польщі, де й познайомився тепер вже із колегою-власником садового центру. Повернувшись на батьківщину, Іван і собі взявся за вирощування туй, ялівця та ялинок. Три роки витратив на навчання, набуття досвіду. Зрештою відкрив власну справу. Тепер має свої хвойні теплиці та продовжує вдосконалюватись.
Їздимо, ось, ну, записався на Западному Україні, там є люди, дуже в них серйозний вже бізнес, а вони теж надають навчання по лікуванню дерев, формування штамбів, стрижки, як правильно чистити дерева, тобто як правильно посадити, де є цільникова зона, яка, щоб та туя прийнялася. І, ну, багато є цікавого. Є ще у нас проходять онлайн, ми зараз вивчаємо ландшафт, як правильно садити, тому що можна сто дерев посадити і буде хтось знайшов, можна посадити десять і буде дуже гарно. Найголовніші правила для вирощування хвойних дерев – це правильно підібрана торфосуміш, правильно, правильний підібраний полив, щоб не було пересихання, і Сонця. Все є в Україні, це все береться із дерев, які вже там більші, нарізаються, наприклад, живці, приготовляються касети, ми вже починаємо живцювати, і в ітогі виходить вже тут, ну, корні, дерева, касети, і так вже вони починають рости, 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 і вже більше, більше, більше.
Цього ж року підприємець скористався допомогою держави і отримав грант урядового проєкту «Є робота». сто п'ятдесят тисяч гривень вистачило на облаштування трьох теплиць, закупівлю сировини та навіть мототехніку. Каже, масштабування вирощування саджанців – це черговий крок на шляху до мрії і головної цілі – створення потужного садового центру.
Держава надає такі гранти, я особисто людям, яких є гарні ідеї, хай не бояться, хай пробують, в них все вийде. Тому все залежить тільки від вас, наскільки ви любите свою справу і наскільки ваша буде успішна ідея. І, ну, в принципі, можна реалізовувати, і все у вас вийде.
Іван пояснює, хвойними зайнявся, бо вони мають кілька переваг над іншими представниками флори. Вічно зелені насичують повітря антисептичними речовинами, а ще просто гарні і милують око заспокійливою зеленню навіть взимку.
Хвоя – це гарно, це дуже корисно для вашого здоров'я і завжди радує глаз. Мені подобається, і я цим хочу займатися. Я сюди багато трачу часу, щоб знати все про хвою. Чисто про хвою.
Дитина не одна. Уряд України запровадив новий вид грошової допомоги для дітей, позбавлених батьківського піклування. Про це повідомили в Кіровоградській облвійськадміністрації. За наказом служби у справах дітей грошова допомога призначатиметься на шість місяців і може бути продовжена. Виплати здійснюватимуться з державного бюджету та передбачені лише для дітей, які проживають на території України. Кошти нараховуватимуться на банківський рахунок опікунів. Також їх можна буде отримати у відділенні Укрпошти. Для оформлення грошової допомоги потрібна заява, копія свідоцтва про народження дитини, копія наказу служби у справах дітей про тимчасове влаштування дитини до прийомної родини чи притулку та медичний висновок, якщо дитина має інвалідність. Документи необхідно подати в Центр надання адмінпослуг або безпосередньо уповноваженим особам в органах місцевого самоврядування.
Якщо це у нас дитина до шести років, то і звичайна дитина, то такий розмір допомоги буде шість тисяч чотириста сім гривень п'ятдесят копійок. Якщо це дитина з інвалідністю і до шести років, такий розмір допомоги буде вісім тисяч дев'ятсот сімдесят гривень і п'ятдесят копійок. Якщо це дитина від шести до вісімнадцяти років, то відповідно два з половиною прожиткових мінімуму – це сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень, і якщо дитина з інвалідністю – одинадцять тисяч сто вісімдесят шість гривень.
Кращий керівник гуртка. Гуру цікавого дитячого дозвілля визначали кращих із поміж себе. Це обласний конкурс педагогічної майстерності, який цьогоріч відзначив свій перший ювілей – п'ять років. Проводиться він Центральноукраїнським будинком художньої та технічної творчості. Попередньо із поміж п'ятнадцяти претендентів оргкомітет конкурсу відібрав п'ять кращих керівників, які на заочному етапі представили свої портфоліо з розробки уроків, опис передового педагогічного досвіду, а у фіналі показали педагогічну майстерність. Цьогоріч на фінішній прямій зійшлися представники чотирьох закладів професійно-технічної освіти Кропивницького, Олександрії та Світловодська. Фінальні інтелектуальні бої та змагання талантів приймала бібліотека Маланюка. Організатори кажуть, крім головної мети конкурсу – підтримка талановитих педагогів, переслідують ще одну ціль – демонструвати освітянам майданчики, де вони можуть себе проявити. Зазначу, усі фіналісти були нагороджені дипломами та оскарами у різних номінаціях.
Ми відзначаємо кращих із кращих фіналістів, керівників гуртків, які сьогодні в такий складний час під час воєнного стану розбудовують сучасну освіту. Щорічно хочемо знайомити наших фіналістів з різних куточків нашої області з видатними і з майданчиками, де можна розкрити свої таланти. І обласна бібліотека Маланюка якраз той майданчик, де не просто можна розкрити свої таланти, а іще можна знайти однодумців, партнерів і е, можливості реалізувати себе в подальшому.
Масштабний проєкт «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги перебазовується зі шкільних спортивних залів на районні арени. На Кіровоградщині змагання третього етапу розпочали практично у всіх районах. У Кропивницькому найбільша активність юних волейболістів – двадцять чотири команди юнаків і дівчат, які представляють школи Олександрійської, Новгородківської, Знам'янської, Устинівської громад, виборюватимуть путівки до наступного етапу. У Голованівському районі наразі домінує баскетбол. п'ятнадцять шкільних команд з Гайворона, Побужжя, Завалля, Благовіщенського також змагалися за право бути переможцями. У Новоукраїнському районі кращих із спортивного орієнтування приймав Новомиргород. десять команд кмітливих і спортивних хлопців і дівчат завзято боролись за перемогу.
Господарі першістю не поступилися, але варто відзначити юних спортсменів із Глодоської та Піщанобрідської громади. Вони також серед кращих. Кожен етап, кожен фінал пліч-опліч яскраво демонструє: спорт у школах Кіровоградщини розвивається і прагне перемагати. Власне, уся шкільна молодь, увесь український народ прагне перемоги. Разом ми сильні. Україна переможе.